У звичайному плині днів ми не помічаємо, як проходить наше життя. Вчора, сьогодні, завтра, через місяць. Як часто ми говоримо ці слова і не помічаємо, що втрачаємо найцінніший скарб. двадцять перше століття. Світ охоплений мороками, світ хаосу та безладдя, світ, що тримає людство мертвою хваткою. Але щоб уникнути цього, потрібно не гаяти часу стати кращим.
В чому цінність життя? У колі друзів разом співати, у бажанні, у мрії, у вдачі.
У чому цінність життя? У теплі материнській любові.
У батьківських руках, що несуть тобі силу і здоров'я.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. People wishing for a burner. Kill everybody rolling. Know that it's on the burner. Don't you beat it. I the party, I no beat it. Got for wallin'. Kill everybody walking. You know that it's on the burner. Timmy, Timmy, Timmy Turner. People wishing for a burner. Kill everybody rolling.
Енергія спорту! Енергія танцю!
Енергія руху, гімнастика вранці.
Енергія сонця! Енергія тіла!
Енергія розуму, думки і тіла.
Вас вітає агітбригада Дубровицького навчально-виховного комплексу "Ліцей школа" Ми за життя та за любов!
Драйв! Це пам'ятай та будь здоров! Ми за красу та за добро! Життя цінуй, одне воно!
Життя – це квіти навесні!
Життя – це жарти і пісні.
Життя – це кайф, як не крути.
Його нам варто берегти!
Якщо ваш потік свідомості негативний, налаштуйте себе на позитивний лад.
Відкрийтесь на зустріч гумору, не бійтеся сміятися та посміхатися, навіть якщо вам важко на душі.
Ти людина нового тисячоліття. Сьогодення несе нову моду. Сучасний еталон краси – здорова людина, яка вибирає правильне раціональне харчування.
Харчові додатки є дуже небезпечними для організму.
Виникають захворювання,
Викликають розлади шлунку, змінюють тиск людини, спричиняють захворювання шкіри.
Це все небезпечно для людей! Дар здорового життя найдорожчий дар.
Ваше
Здоров'я у наших руках!
Віртуальний світ!
На нас полюють і в інтернеті.
Вони мисливці на молоді душі, чатують на вас.
Їхніми спільниками є апатія, розлади здоров'я.
Їхні тенета завжди на поготові.
Тому налаштуйте приватність у своїх акаунтах.
Разом для кращого інтернету!
Краще гуляйте, друзі, ходіть в походи, захоплюйтесь футболом.
Випереджайте час, живіть так, щоб кожен день здавався новим. Тільки так ми зможемо зберегти дорогоцінний вогонь завзяття!
Пам'ятай, що ти сам малюєш світ навколо себе.
І які це будуть барви, обираєш лише ти.
Зачекай, коли вже буде наш початок?
Хлопці, давай за спортом читаємо спочатку.
Лови цю хвилю так, так, як ловимо ми, так, як любимо ми, так, ніби всі ми. Стадіон тут ніг, ти бень, барабень, проженеш мій Ночі, то ні день хочеш, завжди ти можеш, тільки друзі всі збери.
гень, пробіжи, що є сили. Скажи собі, просто не бери, каже руки, ти без нього будеш знати, як бути краще завжди, як бути лайки завжди тільки спорт для вас.
Тепер давай танцюй! Що турбує тебе? Давай танцюй! І не стій дарма! Давай танцюй! Що турбує тебе? Давай танцюй! І не стій дарма!
Як часто буває так, коли труднощі приводять нас на, на, на стежку песимізму і відчаю, яка для когось може стати фатальною.
Не роби безглуздих та неправильних помилок. Пам'ятай, що є люди, які не бачать сонця, не чують живого прибою та не можуть доторкнутися до квітів. Це люди з обмеженими можливостями, але вони не здають, а доводять, що неможливе можливо.
Подумай, скільки зусиль іде на одне тренування паралімпійців. Але вони не здаються. Вони всупереч болю доводять, що кожна людина унікальна і неповторна для суспільства.
Ми всі народжуємося на світ для щастя, любові і радості.
Ми народжуємося на світ для життя!
Булінг – це тиша, яку ми маємо почути. шістдесят сім відсотків школярів стикаються із знущанням в освітніх закладах, і майже половина з них не розповідають про це. Немає жодної причини, чому один учень насміхається над іншим. Ти можеш втрутитися і захистити учня, якого ображають.
Ми всі учасники булінгу, чи як агресор, чи як жертва, чи як спостерігач. Ми маємо говорити про це, маємо діяти. Ти особистість!
Ти особливий!
Ти індивідуальний та неповторний.
Ти пазл нового світу!
Якщо тебе будуть відмовляти, переконувати, що ти ніхто, пам'ятай,
Вони не мають рації!
Ти маєш право жити, тому
Живи!
Формула здорового життя не дуже складна.
Живи за нею, обирай свідоме буття!
Іноді життя складається так, що людина потрапляє у міцні тенети зла.
Я вмію казати ні.
Я можу протистояти насиллю.
Я можу протистояти маніпуляції.
Я проти дискримінації.
Я вмію поводити себе з незнайомцями.
Я не маю шкідливих звичок.
Оцінюй кожен свій крок.
Осмислюй вчинки свої.
Невдачу сприймай як урок.
Навчись казати ні.
Кожен з нас стоїть перед вибором. Обери в житті правильний шлях.
Обери життя!
Постав перед собою мету та йди до неї.
Твоє здоров'я у твоїх руках.
Тому рухайся з нами, танцюй з нами, співай разом з нами.
Ми молоді, наше серце палає, на фестивалі знов місця нема. Є, ти руки вгору давай підіймай і відчувай, як б'ється серце бум, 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 бум. На фестивалі, на фестивалі, бум, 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 бум. На фестивалі, на фестивалі, бум, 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 бум. На фестивалі, на фестивалі, бум, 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 бум. На фестивалі, на фестивалі.
Ми за здоровий спосіб життя!